Весь свет, но такого города, как Тифлиса, нет. По тифлисским улицам долго мой шук искал, чернобрысу пареню там мой сподобал. Ох ты, русский барыня, красавец дорогой, ты мне очень нравишься, будь мою женой. Будешь спать, ложиться в мягкую кровать. Я забув.
Я хотів вас запитати, Василь Максимович, а от коли голодовка була, де ви були в цей час? Ви пам'ятаєте голодовку?
А чого ж не пам'ятаю?
Ну, коли, як вона, ви дуже важко її перенесли чи ні? От як ви?
Перенесли, значить що? Ми жили ще на хуторі.
Де на хуторі?
Ну от, ну ти не чув цей хутор. Бачите. Хутор, де Кадітова гора кажуть.
Ну, я знаю Кадітову гору, так що.
Ну от, де сад.
Так, так, так.
Там було 15 хат.
А.
На тім. Ну, вони розкидані.
Да, да, да. Ну.
Далеко й не йдуть. Де чий участок землі, строївся.
там і хата
Поняв? Значить, 32 рік. Бо, ну що ж тут, ми в колгоспі не були ще. Поставка сильна, хліб забирали, віддали заготівку цю, що назначили. Ще йдуть, ще давай. Позабирали все. Там дехто сумів сховати, то сховав, то посіяли. Осінь сильно була дождлива.
Це 33-го чи Так, так, так.
32-м. Дождлива. Картошка погнила. Так копали вельми, така ноча вода була, такі дощі йшли, що вода стояла на городах. Копали вельми лопатами. І там її третя часть, може, там вибрали, бо заготівка була, 320 кіл заготівки давати, а то на насіння лишили, то там, ну, не було, погнило. І ще в Мартинівку везти поставку, заготівку ще поніс, повіз тато здавати. І вона гнила та така. Ті ще взяли, там сусід був, каже, возив, ти каже, возьми, а в Мартинівці був директор того спиртзаводу, ще тоді, бач, спиртзавод був ті роки в Мартинівці.
Угу.
Директор був, і це на спиртзавод приймали ту картоплю, поставку в людей. Значить, було доведено 320 кіл давати картошки.
Ну, щоб там накопали, повезли вже туди, а сусіда там возив. І каже: «Возьми якогось хабара туди жидові, бо, каже, не прийме, гнила». Гнила, ну, кожна, там чуть нагнила, ти вже бракують там. Ти вже тато повіз з тим сусідом, бо він мав коні, в нас коней не було. Ту картоплю 3 центнери, тих 20 кіл здавати. І той, що приймає на весах, подивився, мішки розв'язали. І до того директор, а тато взяв мій, ті корова була добра у нас, масла, що взяв там за 2 фунти, чи за 2, тоді на фунти продавали, зробила мама, там щось 3 фунти йому заминули там і лопухи капусти. І тато заніс перед тому жидові того хабара масла. Бо це ж зависить все на заведуючому заводом. Він дивиться, і цей вийшов шик, важить цю картоплю, ти каже до цього жида: «Вона, каже, ця картопля гнила». Той жид вже той хабара взяв, вона не гнила, то така вона репухата, то такий сорт, приймай. Ще за своє то ще могли ж те брати.
Ну, як?
Да, ті здали ту картошку. Ті получилося, що хліб забрали, картошка загнила, немало робив. І получився голод. Всіх людей хліб позабрав, получився сильний голод.
На 33-й. А на 33-й?
Це вже на 33-й получився, з 32 на 33-й. Ну, у нас що? Так ми, ніхто в нас не вмер в сім'ї. Була корова, хороша корова, і були кури, там на полі нікому не мішали. І це нас спасли молоко і яйця. Мало було. Ну, було у нас сім душ, п'ятеро дітей ще тато, батько, мама. І це мама вже є на молоці. Ну, щавій такий рвали, варили на молоці. Ну, такий, що по долинах росте, буран. Знаєш, щавій такий? А? То варили на молоці. Тоді яйця мама жарить, вже кожному окремо, але для чого це? А як вона, не знаю, чи кому більше, кому менше, не пам'ятаю це. Но кожному окремо жарить на молоці. Такі пайки нам видавав. І так ми вижили.
А от тих людей, яких перша хвиля розкулачування, ну як, їх, от, наприклад, чого я питаю? Того, що ж Івана цього Сломнюка, Івана Сломнюка, тобто брата цієї Фросини і Юстини, і батька, їх всіх вислали, їх вислали.
А їх висилали цих. Хто чуть до богачів считався, ті висилали. У нас там на полі було два богачі. Ні, одного, та одного вислали. Що він там богач, там пару коней мав і коров, це вже богач считався.
Ага.
І вислали, і от що, от як розказують, що цих всіх гнали сюди на Саваринівку, на ешелон, грузили в поїзд, говорить, оце, кажуть, кожен день гнали цих людей.
Ну, Я цього не пам'ятаю, що мені було тоді ще, в 33-му році.
Ви пам'ятаєте це? Як? Ні, ну вам же вже було як не як, ну вам було 12 років.
Ну, то я пам'ятаю це таке воде, що. Ну, а цих людей я пам'ятаю, вислали, у нас був там сусіда. Ну, колгосп, він в колгосп не пішов. Ми теж пішли в 35-й році вже в колгосп. То вони ж, як вважався він як багач, як кулак, який кулак, пара коней і корова. І там ще один був. То в одного, значить, забрали ті коні і вислали в Казахстан. А що це там за висилка була? Тоді ж Казахстан, не знаю. А другого просто не вислали, так все забрали, корову забрали, коні забрали. І він
Повішався чи що?
помер з голоду, жінка померла, він помер, і дочка одна померла, а одна дочка якось так віддалася за такого, він жив добре, але такий трошки був, ну, не цей, ну, не при розумі таким повним.
Ой-ой-ой.
Вона віддалася, момент пережила, тоді його покинула. А і два сини було, то один син десь поїхав на роботу, а другий так то теж вижив був. А то вмерла, він вмер.
Чуєте, а от як, от, ну як, от ви ж пам'ятаєте, коли почало село вимирати, ну їсти нема чого.
Ну, чого ж не пам'ятаю?
Ну як, от як, ну як, зразу воно якби поступово, а вже починаючи 33-й рік, там взагалі.
Ну, поступово починалося, ну, з 32-го вже це все забирали, підбирали.
Ага.
А в 33-му вже дійшло, що почали помирати, качати. Ну, нема що їсти. Пухне людина, пухли люди. Пухне, нема що їсти, пухне людина і вже вмирає.
Ну я до чого, що у вас все-таки корова була, а от і не приходили, що ну дай, що там, хоч позич щось, хоч дай, хоч кружечку молока для дитини.
Приходили. Давали, приходив, да, з села один дядько теж прийшов і просить. Да, тоді таке було, буряки квасили в діжках на борщ, бо ж зараз цього нема, банки там чи як. А тоді діжечка була така зроблена, і квасили борщ, це на борщ. І, ну, таке було тоді. Сир в діжечки складали. Тоді інакше було, зараз
Ну, холодильників не було тоді.
Тоді не було, так.
Да.
Приходить, прийшов один дядько теж просить, дайте щось, дайте хоч бурака цей, просить.
Ага.
Ну, квасяного цього.
Дала мама, вийняла бурак, тоді, оказується, різався на двоє, два куски тих бурака вийняла. Дала, він з'їв. Дала кружку молока кислого, бо солодкого вже не було, кислого, дала молока. Він випив кружку молока, перейшов через там річка, де ми жили, і на другий бік до сусіди, і там сусіди в садку помер. До села прийшов. А на полі, то це з голоду, там, де ми жили, 15 хат було, то це, ну, вмерло три душі, це в одній хаті. Дід, баба і дочка одна вмерла з голоду.
Василь Максимович, а як ви вважаєте, це все-таки був, ну, розумію, воно було сплановано чи...
Звісно, сплановано. Яке ж не сплановано? Яке ж воно не сплановано, як хліб забирали. Прийшов, значить, прийшло розпорядження.
Ну, вказівка, вказівка.
Вказівка, вказівка, чи як його? Вказівка, да. У кого є дві штуки худоби, забрати.
Обі, обі забрати чи одну?
Одну.
Ага.
У нас було дві штуки. Яловка, ну, і така вже яловка здорова, і корова. І, ну, приходить один дядько з села, а він ходив до нас. І каже: «Дядько Максим, десь одну штуку подіти, бо буде завтра бригада ходити. Я так чув, і каже, будуть забирати, у кого дві штуки, одну забирати будуть». Бере тато і мама ту яловку, женуть в Степанки, там у нас родина. Загнали ту яловку, погнали в Степанки.
Зарізали чи ні?
А?
Різали її, ту яловку, чи ні?
Ні, не різали, просто тримати, бо хорошої худоби, і вже корова стара, тримати ту яловку мали на корову. Там лишили в родини, бо родини там багато родин. І ще й головою сільради був в Степанках, родина наша. І це так погнали, що вона там не пропаде, бо голова сільради свій, родина. Да. Ото приходять, а це вже таке жнива, вже ми жнива вже минули, помолотили там трохи. Тато змолотив, заготівку вже віддали, часть. Ну, то, що план був, віддали заготівку. А це ще бригада йде, ходить. І нема нікого, і десь вже цих братів не було, ні Петра, ні сестри, нікого. І лишився я сам один вдома, а тато погнав в Степанки ту телицю. Вже щоб, от той сказав чоловік, І дивлюся, пси гав-гав, у нас пси там два було, гончо такі, що зайці вони, такий простий був. Дивлюся, бригада йде, щось сім чоловік. Я щось злякався, взяв на гору поліз, драбину приклав. Прийшли вони, походили, походили, лізе на гору йде. Я сидів, а так був сніпками пошита, ти на углі, щось там продерлося, сніпок вилетів, що так світло світиться. Я там сів коло тої дюрки, виходить, йде на гору з палкою залізною. О, ти що тут? Я кажу, так виліз. А тато де? Мама де? Я кажу, не знаю. А бере до кишені, виймає мені ще чи то 3 рублі, чи рубель. На, синок, скажи, де тато хліб сховав. А я знаю, а тато насипав на горі жита, намолотив, і зверху соломи цієї, що сніпків накидав то жито, і соломи повно так. І він шпігає, якби вона була, то жито в мішках, то воно була б чутка палці. А так він шпік, через солому проходить і через то зерно проходить. Не знає, що я те зерно, я не сказав, а він хотів мене купити, щоб я сказав, де.
Ну, Павлика Морозова зробити.
А?
Павлика Морозова зробити.
Да. І все, пошпігав, пошпігав. Нема, нема. Ті злізли, пішли. А то були б забрали ту телицю чи корову. То вони тоді забрали три штуки. У них одна була корова, ця, де моя жінка цієї баби, теж і вже мої, забрали корову. І забрали там крайня хата, бо мужчина і забрали. І ще баба одна була. Це три корови взяли тоді на другий день. Отаке.
Так що прийшлось пережити таку, Да?
А?
Прийшлось пережити такий час.
Да.
А коли вже почало трошечки легше бути, як?
Що-що?
Ну, легше стало трошечки.
Легше стало?
Да, да.
Як Сталін помер.
Як Сталін помер, да?
Так. Стало, Сталін помер і поклали, вибрали, чи як там вони, Маленков фамілія, Маленков, і він зняв всі налоги. Ну, великі ж налоги були, що ти? Налог, культналог, Позика 300-400 рублів, йдуть ночі і будять, підписуй. А де ти візьмеш, як ти дурно робиш? Де ти візьмеш цієї позики? Ти ж дурно робиш за паличку. І підписують позику, і здіваються, підписують позику, налог був. Тоді якийсь культ налог. 40 кіл м'яса давати було поставка. Сам не їсиш, а м'ясо дай. Шкуру свині, видно, поросятко, почули, що є поросятка, то ходять по хлівах, провіряють, є порося, шкуру свині давати. 40 яєць, молоко. А молоко зараз їдуть, збирають під водою, а тоді йди здавати. Здаєш, до рання стоїш, поки те молоко здасиш, там крутять ширі. Най Бог борони. Здіватися.
Пережили, да?
Пережив, най Бог
Пережили, да. Так що ви можете, як це кажуть, підвести під цим всім риску, от, підсумок те, що зараз кажуть, що погано жити, ви можете їм просто що на своїх фактах заперечити, сказати: «Шановні, це не так».
Да, най Бог борони, най Бог борони, що пережили. Страшне діло. Нема що взутися, Боже, Боже. Я пішов в школу, вже стидався ходити, я самий більший. 13 років пішов. І я пішов зразу в третій клас. Петро ходив, брат, в школу. І мене вчив, давав задачі мені рішати. То я хорошо, я пішов в третій клас зразу, це Балан вчив мене. І я лучше знав задачі, як ті, що ходили.
Це Трохимович вчив, да?
Да. Трохим Григорович.
А, Трохим Григорович.
Да.
Трохим Григорович.
Балан, да.
А як так, що він таким молодим хлопцем вчив вас? Він же ж молодий хлопець був.
Молодий, видно, якісь курси вони школи.
Да, ну от уявіть, різниця у вас не суттєва, ви з 21-го, він 16, 5 років.
Так.
5 років. І як? Ви так собі, що були на, ну якби, слухалися всього цього Балана?
Ну, а що ж слухати треба?
Так, оце був Василь Максимович Скульський, значить, 1921 року. Другого народження, от, який пройшов, як це кажуть, Крим, Рим і мідні труби. Тобто і війну, і голод, і голодомор. От.
Да,
і, да, і колгосп, і радгосп, і все, все. Бачите, і тим паче він дожив До такого віку дожив.
і війну.
Ви подивіться, в якій він чудесній формі, як він це все пам'ятає і все.
Да.
От. Но Василь Максимович, він не палив, ви не курили, да?
Ні.
Не курите, не курив, не вживав спиртним.
Мало, мало вже.
А відносно як до дівчат, другий раз так втіхаря від тітки, від бабці Лариси бігали же ж, ну, це така справа.
Це буває.
Це буває, це життєво все. Що. Ходили на лисицю, да?
На засідку.
На засідку.
Була присмішка.
Да, на засідку ходили. Ну що, отак, ну бабця вже прощає вам все, все, все. Отак, це був Скульський, все.